У Луцькій міській дитячій поліклініці триває профілактична кампанія «Майбутній першокласник». Таку ініціативу тут започаткували ще до початку повномасштабного вторгнення, а нині поновили. Її головна мета – зробити медогляд перед школою простішим та зручнішим як для дітей, так і для батьків.
Скасовано обов'язкові медичні огляди вузькопрофільної служби. Але ми розуміємо, якщо дитина, коли ні разу в житті вона не була в офтальмолога, і вона з е, недіагностованою очною патологією піде в перший клас, якщо ця дитина має високий зріст, її посадять на першу парту, то про добру успішність тут, ну, не можна буде говорити. Так само ми розуміємо, коли в дитини є порушення постави, яке не буде вчасно діагностоване, і дитина неправильно буде сидіти, або батьки не будуть на це зосереджувати свою увагу як вдома, так і в школі, ми будемо через рік мати сколіоз, і це вже буде діагноз, це вже буде не, не як стан, який загрожує там розвитку патологічних процесів в опорно-руховому апараті.
Тепер першою ланкою у медогляді є саме лікар-педіатр. Він проводить первинний огляд, з'ясовує скарги батьків і за потреби скеровує дитину до вузькопрофільних спеціалістів. А це означає, що проходити всіх лікарів поспіль більше не потрібно.
Цей профілактичний огляд проходиться один раз в рік і відповідно до того з занесенням всіх даних у форму вісімдесят шосту, яка заноситься в школу для оцінки здоров'я дитини, групи здоров'я і по оцінки по е, визначенню групи по фізкультурі. Коли дитина приходить, в першу чергу ми оцінюємо її фізичний розвиток, оцінюємо її певні захворювання, чи є хронічні захворювання дитини, оцінюємо групу здоров'я її. І, відповідно, аналізуємо, чи є усі щеплення, проведення цих щеплень, ми надалі їх робимо, і е, оцінюємо <clears throat> загальний стан дитини.
У педіатричному відділенні кажуть, медогляд – це не формальність. Саме на цьому етапі часто виявляються проблеми, які важливо скоригувати ще до початку навчання.
На даний момент залишається обов'язковим загальний аналіз крові дитини, загальний аналіз сечі і по віку або глюкоза крові, або кал на яйцях лист. Краще перевірити стан дитини і зробити завчасно якийсь активний метод діагностики або якусь реабілітацію, пройти додаткові обстеження для того, щоб все-таки переконатися, що ваша дитина здорова. І знову ж таки при виявленні якихось мінімальних відхилень почати вже активно працювати в цьому напрямку. Тобто краще виявити порушення зору на такому ранньому етапі, наприклад, ще до школи, там за півроку, для того, щоб ви могли первинно піти до лікаря на огляд, він вам призначить якесь мінімальне лікування, це можуть бути окуляри або, наприклад, якісь інші методи до обстеження. І в нас ще є час, можливість до початку навчального року Тобто до того навантаження, яке в нас дитина буде отримувати під час навчання, вирішити цю проблему, скоригувати можливо. Тобто це абсолютно не страшно, коли, наприклад, вашу дитину лікар кудись скерував, а, наприклад, там дитину знайому чи там двоюрідного братика не скерував нікуди. Це абсолютно не страшно, що ви там йдете на додаткові методи обстеження. Краще перевіритися, ніж потім про наш час пройде і ми будемо мати більшу проблему, ніж вона є на даний момент.
Керівництво поліклініки запевняє, фахівців вистачає, а процес організували так, щоб уникнути черг та зайвих клопотів.
Знаємо, що працює система попереднього запису і практично медогляд – це є планова робота, тому сьогодні на сьогодні пройти не завжди вдається. Так можна спланувати і першу, другу зміну відповідно до графіку відвідування дошкільного закладу дитини і графіку роботи батьків. Записатись можна на декілька місяців вперед, відповідно до рекомендацій лікаря. Також особливо хочеться звернути увагу дітям і на мовленевий розвиток. Можливо, тут треба якась консультація логопедів, дефектологів, обов'язково психологічний розвиток, обов'язково, можливо, треба якась консультація і психолога, який також допомагає в підготовці дитини до школи. Раджу, так би мовити, батькам, це є час знайти всі рекомендації, які будуть необхідні до першого вересня, і є час для проведення певних корекційно-реабілітаційних заходів.
Організований та вчасний медогляд – це не просто вимога до школи, це турбота про здоров'я дитини і впевнений старт у новому навчальному році.